Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року, восьма година п'ятдесят три хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. Бедлоті показувати, хто і хто. Бедлоті, мерзотникам, зрадникам, корупціонерам, забудовникам недобросовісним, дармоїдам. Бо дуже багато людей дуже важко розуміють те, що відбувається в нашій країні. І за чого це все відбувається, і для чого це все відбувається. п'ятдесят два. Чомусь деякі держслужбовці разом з корупціонерами вважають, що вони дуже умні, розвинуті і роблять якийсь вклад для розвитку держави, але все навпаки. Вони породжують вбивства, породжують грабіж, брехню. Таких мерзотників породжують, які паркують автомобілі на ділянках, які не належать незаконно збудованим новобудовам.
Потім підсилюють ці новобудови злочинців, які виживають, таких як я, мешканців країни, з, з міста, з країни, підставляють, провокують, шантажують, знецінюють, зраджують, а потім, як ганчірку, викидують, як непотріб викидують на смітник. Але все те, що вони роблять, повернеться проти них же самих самих. Бо правда, добро завжди, завжди перемагало зло і брехню.